Бувало так, що тобі завдали болю, а кривдник ніби залишився безкарним. Ти відчував несправедливість, зраду, наклеп або жорстокість, яку ніколи не заслужив. У такі моменти серце запалюється питаннями. Бачить це Бог? Чи дійсно Він чинить справедливий суд? Світ здається темним і несправедливим. Але Слово Боже говорить ясно. Господь бачить усе, і жодна кривда не залишається без відповіді. Проблема лише в одному – Божа справедливість не схожа на людську. Він діє не тоді, коли хочемо ми, а тоді, коли його час досконалий. Його суд завжди точний, і навіть у найболючіших ситуаціях він навчає нас, формує, очищає. У цьому посланні ти почуєш двадцять глибоких способів, якими Бог відповідає на зло, спрямоване проти тебе. Деякі з них здивують тебе, деякі зцілять твоє серце. А останній урок може стати ключем до того, щоб пережити біль і побачити Божий суд у власному житті. Подумай, чи були у твоєму житті моменти, коли Бог сам втрутився і відновив справедливість? Коли ти бачив, що зло не перемогло? Напиши про це у коментарях. Твоє свідчення може стати підтримкою для тих, хто зараз чекає Божої відповіді. Почнімо. Перший урок. Божа справедливість ніколи не зазнає поразки. Замислювався коли-небудь, чому злі люди часом процвітають, а ті, хто живе чесно, проходять через біль і втрати? Це вічне питання. Та істина одна – Бог бачить усе, і його справедливість не може програти. Нам здається, що він мовчить, але мовчання – це не байдужість. У Бога є план, є ідеальний час для кожної відповіді. У Святому Письмі сказано: «Усьому свій час і година своя, кожній речі під небом». Так говорить книга Еклезіаста. Те, що сьогодні здається несправедливим, у свій момент буде розглянуте ним точно, справедливо, безпомилково. Коли ми намагаємось самі вершити суд, часто лише множимо біль. Довіра до Божої справедливості – це прояв справжньої віри і мудрості. Бог іноді допускає випробування не як покарання, а як тренування серця. Через страждання Він готує нас до більшого призначення. Згадай Йосипа, Даниїла, навіть самого Ісуса. Кожен із них пережив жорстоку несправедливість, але врешті Божа слава виявилась у їхньому житті.
Якщо сьогодні ти почуваєшся жертвою несправедливості, згадай, Бог – досконалий суддя. Він не лише карає зло, Він підносить тих, хто залишається вірним. Його справедливість вища за будь-яку людську помсту. Божий час – не наш час. Ми звикли вимагати від Бога швидких рішень. Коли нас зрадили, коли принизили, коли несправедливість палить душу, ми хочемо, щоби Бог втрутився негайно. Але його ритм інший. Божий час не запізнюється. Він приходить рівно тоді, коли серце готове прийняти його дію. Те, що ми називаємо затримкою, насправді часто є захистом від гіршого або підготовкою до чогось значно більшого. Згадай історію Йосипа. Брати продали його в рабство. Він опинився у темниці, сам, забутий і несправедливо звинувачений. Йосип міг би вигукнути: «Де ти, Боже, чому ти мовчиш?» Але минули роки, і він зрозумів – кожен біль був частиною великого Божого задуму. Без цих випробувань він ніколи б не став правителем Єгипту і не врятував би від голоду свій народ. Так само і в твоєму житті. Коли Бог не відповідає відразу, це не відмова, це підготовка. Він формує в тобі силу, яку ти зможеш побачити лише потім. Ми часто кажемо: «Господи, чому так довго?» А Бог відповідає: «Я не спізнився, я просто готую тебе до більшого». Згадай слова з книги пророка Ісаї. Ті, що на Господа надіються, відновлять силу свою, підіймуть крила, немов орли, побіжать і не втомляться, підуть і не знеможуть. Очікування – це не тиша, це школа віри. І коли ти проходиш її з довірою, Бог робить твою віру незламною. Подумай, скільки разів у твоєму житті щось затримувалось, а згодом ти бачив, все сталося саме тоді, коли було потрібно. Це і є Боже ідеальне часування. Тому, якщо зараз тобі здається, що Бог мовчить, пам'ятай, мовчання не означає байдужість. Можливо, просто ще не настав момент, коли його відповідь розкриється у повній красі. Бог не спізнюється. Він готує. Ніщо не вислизає з Божого погляду. Іноді здається, що зло перемагає. Хтось образив тебе, зрадив, принизив і живе далі, ніби нічого не сталося. Ти молишся, але відповіді немає. Здається, що Бог мовчить і несправедливість тріумфує. Та це лише ілюзія. Бог бачить усе, кожну сльозу, кожне слово, сказане проти тебе, кожне серце, що затаїло зло, немає нічого прихованого від його погляду. Може здаватися, що люди маніпулюють, обманюють, уникають наслідків, але Господь бачить навіть наміри серця.
У Святому Письмі є приклад. Пам'ятаєш Ананію та Сапфіру? Вони намагалися обдурити апостолів, приховавши частину того, що пообіцяли Богові. Їм здавалося, що ніхто не дізнається. Але Господь відкрив істину, і покарання настало миттєво. Так Господь показав, що ніщо не сховається від Його очей. Те саме відбувається і сьогодні. Бог може допустити зло на короткий час, але тільки для того, щоб воно саме себе знищило. Ті, хто будують пастку іншим, зрештою потрапляють у неї самі. Згадай, як сказано у Псалмі тридцять шостому. «Не заздри злочинцям і не гнівайся через тих, хто чинить неправду, бо вони скоро зів'януть, як трава, і зникнуть, як зелень польова». Божа справедливість може здаватися тихою, але вона діє завжди. Він не забуває, не пропускає, не закриває очей. Іноді він просто чекає моменту, щоб кожен побачив його руку. Божа справедливість не потребує шуму. Вона приходить у тиші, але коли приходить, ніхто не зможе її зупинити. Якщо тебе колись ображали, а винні, здавалось, уникли наслідків, не сумнівайся, Господь усе бачить. І в свій час Він відновить правду. Його погляд не спить. Його суд досконалий. Закон сівби і жнив незмінний. Є духовний закон, який не змінюється ні за яких обставин. Що людина сіє, те й пожне. Це не просто слова. Це фундаментальна істина Божого порядку. Коли хтось чинить зло, здається, що йому все сходить з рук. Але насіння вже впало в землю. І прийде час, коли воно проросте. І те, що було посіяне як неправда, повернеться як біль, втрата або сором. Так само працює й добро. Навіть якщо ніхто не бачить твоєї чесності, твого прощення, твого мовчазного терпіння, Бог бачить. І твоє насіння дозріває для благословення. У Псалмі тридцять сьомому сказано: «Не заздри нечестивим і не дратуйся через тих, хто чинить беззаконня, бо вони скоро зів'януть, як трава, і побліднуть, як зелень». Усе тимчасове, але плоди вічності ніхто не знищить. Згадай історію Амана та Мардохея. Аман спланував зло, приготував шибеницю, щоб знищити праведного. Але врешті сам загинув на тій же шибениці, яку збудував. Це не просто історія, це ілюстрація Божого принципу. Зло завжди повертається до свого джерела.
Божий закон не помиляється, жодна людина не може його обійти. Кожна дія, кожне слово, навіть намір серця – це насіння. І кожне насіння має свій урожай. Якщо тобі заподіяли біль, не озлоблюйся. Твоє завдання – продовжувати сіяти добро, прощати, довіряти, благословляти. Бог сам подбає про справедливість. Його суд – не людський імпульс помсти, а точний і праведний баланс. Пам'ятай, коли ти сієш любов, жнива прийдуть не тільки у вигляді миру в серці, а й у вигляді благословення, яке перевершить будь-яку втрату. Час сівби може бути болісним, але час жнив завжди наповнений Божою славою. Бог перетворює зло на благословення. Бували моменти, коли ти стояв перед стіною болю, здавалося, що виходу немає, що все втрачено. Але саме в цей момент Бог починає діяти. Те, що для нас кінець, для нього лише початок чогось більшого. Бог має здатність брати найтемніші обставини і робити з них джерело світла. Згадай праведного Йова, він втратив усе – здоров'я, дім, дітей, залишився на попелищі, сам перед Богом і власним болем. Та замість того, щоб проклинати, він залишився вірним. І тоді Господь благословив його вдвічі більше, ніж раніше. Так Бог показав: жоден біль не марний, якщо ти залишаєшся йому вірним. Іноді Бог дозволяє нам пройти через біль, щоб навчити нас силі, яку ми не знали, щоб ми змогли розпізнати Його руку навіть у бурі. Біль – це не доказ Його відсутності. Біль – це частина шляху, яким Бог веде до відновлення. Можливо, зараз ти саме там, ти не розумієш, чому це сталося. Серце запитує – за що? Але відповідь не у слові «за що», а у слові «для чого». Може, Бог готує тебе до нового рівня, до місії, яку ти ще не бачиш. Може, через цю втрату Він звільняє тебе від того, що стримувало. Ісус сказав: «Те, що я роблю тепер, ти не розумієш, але потім зрозумієш». Так говорить Євангеліє від Івана, тринадцятий розділ, сьомий вірш. Якщо сьогодні твоє серце болить, довір йому. Бог уже готує для тебе щось більше, ніж ти можеш уявити. І зло, спрямоване проти тебе, може стати дверима до найбільшого благословення твого життя. Скажи це в серці або напиши у коментарях як свідчення віри. Я вірю, що Бог перетворює мою біль на благословення. Його сила сильніша за будь-яке зло. Його плани завжди закінчуються добром.
Помста належить лише Богові. Коли нас ранять, природна реакція людини – відповісти тим самим. Хочеться, щоб кривдник заплатив. Хочеться бачити, як справедливість здійсниться просто зараз. Але це людський шлях, а не Божий. У Святому Письмі сказано: «Мені належить відплата, я віддам». Так говорить послання до римлян, дванадцятий розділ, дев'ятнадцятий вірш. Помста здається солодкою лише на мить, але потім вона отруює душу. Коли ми знову і знову прокручуємо у голові біль, ми зв'язуємо себе з минулим. А той, хто нас образив, живе далі, навіть не думаючи про це. Помста не звільняє, вона тримає в кайданах, а довіра Богові звільняє. Пригадай історію Давида й Саула. Саул переслідував Давида без причини, хотів його вбити. І ось одного дня Давид отримав шанс відплатити. Ворог спав перед ним, беззахисний. Але Давид не підняв руки. Він сказав: «Хай Господь сам буде суддею між мною і тобою». І Бог справді став суддею. Саул загинув трагічно, а Давид був піднесений і став царем Ізраїлю. Так Бог показав, що той, хто довіряє його суду, завжди буде виправданий і піднесений. Його рішення бездоганні, його справедливість не помиляється. Коли здається, що зло бере гору, згадай, Бог бачить усе. Він знає серця, знає мотиви, і його суд завжди приходить у найвищий момент. Тому не віддавай своє серце гніву. Не втрачай свій мир заради помсти. Краще передай це Богові і дозволь йому діяти. Його спосіб справедливості досконаліший, ніж будь-який людський план відплати. Якщо ти хочеш справді відпустити біль і передати суд Богові, промов у серці або напиши у коментарях «Я довіряю Божій справедливості». Бо там, де закінчується людська злість, починається Божа сила. Прощення – наймогутніша зброя. Прощення – не слабкість. Прощення – це вибір. Це рішення віддати свій біль в руки Бога, щоб він не виріс у отруту в твоєму серці. Багато людей думають, що пробачити означає забути або погодитися з тим, що сталося. Ні. Прощення не знімає факту кривди. Воно знімає кайдани ненависті з твоєї душі. Коли ти пробачаєш, ти повертаєш собі свободу. Ісус дає нам стандарт не з цього світу. Коли Петро спитав, скільки разів прощати, Ісус відповів так: Не до семи, але до сімдесяти разів по сім. Так говорить Євангелія від Матвія, вісімнадцятий розділ, двадцять другий вірш. Це означає «прощай безліч разів». Прощення – це практика, не тільки одноразовий акт. Іноді треба пробачати знову і знову, поки рана не загоїться під Божою рукою. Прощення не виправдовує кривдника, воно просто знімає владу у образи над тобою. Коли ти пробачаєш, ти віддаєш Божу справедливість Богу. І сама це вже акт віри. Пригадай слова Ісуса на хресті. «Отче, прости їм, бо не знають, що роблять». Так говорить Євангелія від Луки, двадцять третій розділ, тридцять четвертий вірш. Навіть у найстрашнішому з болів він вибрав любов і молитву за ворогів. Прощення змінює не лише тебе, воно змінює простір навколо. Коли ти відповідаєш злом на зло, коло ненависті замикається. Коли ти відповідаєш прощенням, коло розривається, і Бог може діяти. Як простити, коли боляче? Визнай біль. Не прикидай, що нічого не сталося. Віддай справу Богові, молись про справедливість, але не про помсту. Обери прощення як рішення, навіть якщо почуття ще не йдуть за ним. Попроси Бога змінити твоє серце. І Він це зробить. Якщо готовий віддати кривду Богу, скажи в серці або напиши в коментарях «Я вибираю пробачити і бути вільним». Прощення – це ключ до внутрішнього миру. Коли ти відпускаєш, Бог піднімає тебе вище за ті обставини, що хотіли зламати. Боже мовчання не означає бездіяльність. Іноді ми молимось, плачемо, шукаємо відповіді і натомість чуємо тільки тишу. Ця тиша лякає, вона здається байдужістю, і серце починає шепотіти. Може, Бог мене не чує, може, йому байдуже. Та це неправда. Боже мовчання – не знак його відсутності, це випробування довіри. Мовчання – це теж дія, просто в іншій формі. Бог іноді мовчить, бо працює за лаштунками. Він готує шлях, який ти ще не бачиш. Ти стоїш перед стіною, а він у цей час уже відкриває двері з іншого боку. Згадай історію Лазаря. Коли він помер, сестри Марта і Марія були в розпачі. Ісус не прийшов одразу. Вони плакали. «Господи, якби ти був тут, наш брат не помер би». Здавалося, Ісус запізнився. Але в ту мить, коли всі втратили надію, Він прийшов і сказав: «Лазарю, вийди». І мертвий вийшов живим. Так говорить Євангеліє від Івана, одинадцятий розділ.
Мовчання Ісуса не було байдужістю, це була підготовка до дива. Іноді Бог дозволяє ситуації померти, щоб потім воскресити їх своєю славою. Мовчання – це школа довіри. Бог питає, чи будеш ти вірити мені, навіть якщо не бачиш? Коли відповідь не приходить, це не означає, що її немає. Вона просто дозріває у тиші. І коли час настане, Бог скаже своє «так». І ти зрозумієш, що Він був поруч завжди. Можливо, сьогодні ти саме в цьому стані просиш, чекаєш, а у відповідь лише тиша. Не відчайся. Бог діє навіть тоді, коли ти його не чуєш. Його мовчання – це знак, що він готує ідеальний момент. Якщо ти вирішуєш довіряти йому навіть у тиші, промов або напиши в коментарях: «Я довіряю Богу навіть тоді, коли Він мовчить». Бо мовчання Бога – це не кінець історії. Це пролог до чуда. Терпіння – випробування віри. Очікування – одна з найважчих духовних дисциплін. Ми живемо у світі миттєвих результатів, швидкі відповіді, швидкі рішення, швидкі перемоги. Але Бог не підлаштовується під людські дедлайни. Він працює у вічності, а не в нашому календарі. Коли ти молишся і не бачиш відповіді, це не відмова. Це Божий спосіб загартувати твою віру. Він дивиться не лише на твої слова, а на те, чи збережеш ти довіру, коли здається, що все зупинилося. У книзі пророка Ісаї написано: «А ті, що на Господа надіються, відновлять силу свою». Це не просто гарний вірш, це духовна формула. Коли ти чекаєш на Бога, твоя душа відновлюється, ти стаєш глибшим, терплячішим, сильнішим. Згадай Авраама. Бог пообіцяв йому сина, але виконання обітниці він чекав двадцять п'ять років. двадцять п'ять років тиші, надії, сумнівів і молитви. Та врешті Авраам став батьком багатьох народів. Терпіння відкрило двері до чуда. Коли ми втрачаємо терпіння, ми перериваємо процес дозрівання віри. Бог діє не для того, щоб задовольнити наше зараз, а щоб здійснити своє краще. Тому, коли здається, що все зупинилось, не зупиняй довіру. Навіть якщо шлях здається довгим, пам'ятай, Божі затримки – це не його забуття. Може, саме зараз ти проходиш цей іспит терпіння. І якщо не здасишся, побачиш, що очікування стане твоїм благословенням. Скажи у серці: «Я довіряю Богу навіть тоді, коли чекаю». Бо кожна хвилина очікування вірного серця зберігається на небесах. Страждання – підготовка до більшого. Ми часто просимо Бога про велике покликання, але не завжди готові пройти шлях, який до нього веде.
Страждання – не покарання. Це підготовка. Жодна велика людина Божа не минула цього шляху. Мойсей сорок років провів у пустелі, перш ніж став вождем Ізраїлю. Давид ховався в печерах, перш ніж сів на трон. І навіть Ісус пройшов через Голгофу, перш ніж воскрес у славі. Біль розкриває нас, справжніх. У стражданнях згорає все поверхневе і залишається лише те, що справді має вартість – віра, покірність, любов. У Євангелії від Івана, шістнадцятий розділ, тридцять третій вірш, Ісус сказав: «У світі зазнаєте скорботи, але будьте мужні, я переміг світ». Це означає, що навіть у твоїй боротьбі вже є перемога, просто ти ще не дійшов до її вершини. Твоя біль сьогодні може бути сходинкою до завтрашнього благословення. Іноді Бог не забирає бурю, бо хоче навчити тебе ходити по хвилях. Якщо зараз ти проходиш через важкий сезон, не проси лише, щоб він закінчився. Запитай: Господи, чому ти хочеш мене навчити через це? Можливо, саме ця боротьба готує тебе до місії, якої без болю ти б не зміг понести. Якщо це слово торкнулося тебе, напиши в коментарях: «Я приймаю свій шлях як Божу підготовку». Бо там, де біль, там і зростання. А де зростання, там близькість із Богом. Божа справедливість завжди приходить у свій час. Якщо ти дочитав це слово до кінця, знай, це не випадково. Бог хотів нагадати тобі. Він бачить усе. Жодна образа, жодна сльоза, жодна несправедливість не загубилась перед його очима. Він діє навіть тоді, коли здається, що навколо тиша. Божа справедливість може здаватися повільною, але вона завжди досконала. Коли приходить його час, він підносить тих, хто залишився вірним, і карає зло без шуму, без крику, але точно. Те, що сьогодні виглядає як кінець, завтра може стати свідченням його сили у твоєму житті. Тому не здавайся, не дозволяй болю перетворити твоє серце на камінь. Довіряй Богові, навіть коли не розумієш. Пам'ятай, Бог не просто відновлює справедливість, Він перетворює зло на благословення, а біль – на силу. І кожен, хто тримається Його, завжди виходить переможцем. Закрий очі на мить і скажи в серці: Господи, я довіряю Твоєму суду. Я передаю Тобі свій біль і чекаю на Твою справедливість у Твоєму часі.
Бо віра – це не чекати відповіді миттєво. Віра – це знати, що Бог уже діє, навіть якщо ти цього ще не бачиш. Якщо це слово торкнулося твого серця, підтримай канал, щоб ми могли нести Боже Слово далі. Постав вподобайку, щоб це відео побачили ті, хто зараз шукає надію. Підпишись на канал, щоб не пропустити наступне слово, яке може змінити твоє життя. І поділися цим відео, можливо, саме через тебе Бог зміцнить когось, хто сьогодні проходить через біль і чекає Його справедливості. Нехай Господь благословить тебе, нехай Його мир наповнить твоє серце, і нехай Його справедливість завжди буде твоїм захистом. Слава Богу за все!